Вітаю вас, малята! Дітки, а яка зараз пора року? Так, зима. Скоро все навкруги засипить снігом. Погляньте, як красиво, чарівно. Зима сніжна, морозна, біла, блискуча, срібна, весела. Зима – це найхолодніша пора року. Але це не привід сидіти вдома. Взимку дуже весело гратися на вулиці, коли випав сніг. Можна кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу, грати в хокей, кататися на сноуборді. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг. Щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають сніжки залюбки, очі радістю горять. Ліплять бабу снігову величезно всі разом, кулю снігу чималу ось скатали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Щічки діткам морозець розфарбує геть усім. Свято радісних сердець принесуть вони у дім. Давайте розглянемо картину «Взимку на прогулянці» і складемо розповідь. Що ми бачимо? Діти катаються на санчатах та на лижах. А що діти ліплять? Діти ліплять снігову бабу. Який настрій у дітей? Їм сумно чи весело? Дітям дуже весело, бо прийшла пора року зима. А зараз послухайте розповідь. Прийшла зима. Випало багато білого, пухнастого снігу. Діти вийшли на прогулянку. Катаються на санчатах, лижах та ліплять снігову бабу. Їм дуже весело та радісно. Ось така розповідь за картиною «Взимку на прогулянці». А зараз давайте допоможемо хокеїстові зібратися на каток. Виберіть потрібні йому предмети. Що він візьме? Вірно, клюшку, Машинку візьме з собою? Ні. А ще що візьме? Так, шайбу. А м'ячик? Ні. Візьме з собою шолом. Молодці. А ще що візьме? Так, обов'язково ковзани. Молодці, дуже добре. А зараз давайте допоможемо дівчинці вибрати предмети для зимової прогулянки. Що вона візьме? Так, ковзани. А сани візьме? Так. А велосипед? Ні. А самокат візьме дівчинка з собою? Ні. А лижі візьме кататися на снігу. Молодці, дітки, дуже добре. Діти, а ви знаєте, що дорослі теж полюбляють зимові розваги? І щоб не залишати їх у дитинстві, придумали зимовий спорт. Та стали організовувати спортивні змагання. Згодом з'явилися зимові Олімпійські ігри. Переможці змагань отримують звання олімпійського чемпіона та прославляють свою країну на весь світ. Спортсмени нашої країни завжди приймають участь у цих іграх. Швидкісний біг на ковзанах, гонки по колу тренує швидкість, спритність і вміння тримати рівновагу. Хокей – це гра на хокейному льодовому майданчику двома командами з шести гравців. Необхідно забити шайбу ключкою у ворота іншої команди. Хокеїсти рідко хворіють на застуди. Ця гра вчить грати в команді. Фігурне катання – це танцювально-спортивні виступи на льоду під музичний супровід. Змагаючись, вони виконують артистичні виступи на льоду, які іноді схожі на музичну театральну виставу. Бобслей – швидкісний спуск з гори по спеціальних льодових трасах на керованих санях бобах, на яких розміщується екіпаж з пілотом. Він сприяє розвитку координації та сміливості. Ці ігри грають на льоду.
Лижні перегони – гонки з використанням бігових лиж та лижних палок. Необхідно обігнати всіх учасників та прийти до фінішу першим. Швидкісний спуск на лижах – найшвидший вид гірськолижних змагань. Спортсмен спускається з гори спеціальною широкою трасою. Сноуборди – це спуск із засніжених схилів і гір на сноуборді. А зараз гра «Назви спортсмена». Забиває шайбу хто? Хокеїст. Виступає на ковзанах хто? Фігурист. Спускається на бобі хто? Боблеїст. Бігає на лижах хто? Лижник. Бігає на ковзанах хто? Ковзаняр. Стрибає на сноуборді хто? Сноубордіст. Молодці, ви добре впоралися з завданням. Дітки, зимові види спорту тренують фізичну витривалість, зміцнюють м'язи, вчать здійснювати маневри. Займайтеся зимовими видами спорту. Це дуже корисно для нашого здоров'я. Дякую за увагу. До побачення, малята!